Всім привіт! Як ваші справи, тримаєтесь? Ми теж тримаємося, що нам залишається. І наші квіти нас підтримують. Хочу показати вам перше квітування однієї з ванд. Я її брала у Олі Вовк. Це Vanda Peaches, це персик. Ось така. Це перше її квітування. Доволі швидко вона адаптувалась, безпроблемно заквітла, ще й ароматить. І квіти дуже, дуже такі гарні. Я просто в захваті. Мені подобається. І тим паче така компактна рослинка. Ось, щоб ви розуміли. Мені більше вона схожа на Нео, ніж на Ванду Неофінетію. Тому я за неї вхопилась. Так, квіточки. Вони спочатку, як тільки розпустились, вони такі рожеві, а потім вони стають такого, не скажу, що це персикового відтінку, але такий приємний. Бачите? Ой, така ляля вообще. Ще не повністю розквітла, не всі квіточки. Ось. Боже, ну ляля, ляля. Висить в мене ось такому горщику. Є підселенці тіланці. І їм дуже добре разом. Рекомендую, дівчата, в кого є можливість, дівчата, хлопці, беріть, не пожалкуєте, дуже гарно. Ну і сюди до кольору криптантус. Бачите, який яскравий на сонечку. І це в мене вже давненько квітне Санквін. Два листочки, все більше вона мені не дає, але квіточок дає більше. Доволі довго вже, бачите, 18-го року вона в мене. І оце два листочки. І тобі не соромно? <laughs> Ну, гарно, гарно.
Ось такі от красуні. Гарного всім дня, спокійної ночі. <laughs> Бо це взагалі кожну ніч ці падлюки щось намагаються нам підкинути. Але пішли вони, все в нас буде добре. Гарного дня. Пока-пока.